Яка різниця в ціні цих машин?
Е, Цю машину ми зараз акційна пропозиція за п'ятдесят вісім тисяч євро ми можемо е, продавати. Це е, оплата, ну, то кажуть, мінімальна ціна, яка може, може бути на цю машину п'ятдесят вісім тисяч євро на цю е, комплектацію і на цю партію.
Комплектацію.
Бо, на жаль, кожну партію завод піднімає вартість, як у будь-якого виробника. То ці машини, які зараз є, є на складі в нас, а в нас їх там достатня кількість, можна буде <laughs> загальним планом показати, то п'ятдесят вісім за повну оплату, або це банк, або кредит. Якщо розтермінування, то там може бути трошечки дорожче, дивлячись, який термін розтермінування.
Так, тобто п'ятдесят вісім і п'ятдесят три.
І п'ятдесят три, так, так.
Е, тепер ще одне питання таке провокативне, тому що багато хто його, я думаю, вам задає. Е, двигун три і вісім. Е, який його ресурс при такій потужності?
Е, тут дивіться, в нас зараз саме три і вісім на ринку України зараз півтора-два роки присутні, саме три і вісім, але на ринку Європи цей двигун вже використовується шість років. І починали вони з садових тракторів використовувати ці трак-, ці двигуни і із шостої серії, так я казав, що тридцять п'ять, сто тридцять п'ять кінських.
І, і не тільки на Deutz. Я знаю, що ці двигуни встановлюються на інші бренди.
Е, так, так, так. Саме, ну, опять же, три і вісім це нова генерація двигунів, ну, відносно нова, щоб цим двигуном зайти у вищу норму токсичності. Deutz поміняв топливну систему, ну, далі розвиває цей двигун, щоб по-, поміщатися в норму токсичності Євро шість, Тір шість, так званий, або Stage чотири, фінал, мабуть, так і називається, з мочовиною той, що йде трактор. Тому е, по Україні зараз є напрацювання до двох тисяч мотогодин, по Європі це вже є п'ять-шість тисяч мотогодин напрацювання саме на цих двигунах. Але саме три і вісім, повторюся, блок взятий від чотирьохлітрового старого двигуна, який давав нам сто п'ятнадцять сил, там напрацювання в Україні є двадцять три тисячі мотогодин в Білоцерковському районі на фермі. Це реальний клієнт без капремонту двигуна.
Без капремонту. А на фермі ж він не глушиться ніколи.
Ну, тому і за дванадцять років він напрацював двадцять три тисячі мотогодин.
І, до речі, от я хотів згадати якраз е, за розміри. Тракторці, ну просто таких е, м, досить дуже компактних розмірів. Вони по розмірах е, менше М Т З, вісімдесятки.
Е, ні, ну не менше, але він в євроферму заходить спокійно. Тобто це так, так, це два.
Ну, по висоті, по висоті.